Доброго ранку вдома. В український прокат виходить документальний фільм «Хаммер». Це історія людини, яка стала символом мужності та відданості у боротьбі за Україну. Доброволець, командир, побратим Дмитра Коцюбайла Тарас Хаммер Бобанич пройшов шлях від Майдану до найгарячіших точок фронту. Про ідею фільму, зйомки і пам'ять про героїв говоримо з автором проєкту Михайлом Ухманом.
Тарас відчував, власне, причетним себе до тієї важливої формули, яку висловив Шевченко: мертвим і живим і ненародженим. Нація – це є єднання.
Хаммер, він не хотів перестати стріляти. Він хотів забрати своє, забрати свою землю. Він правильно хотів.
Були поняття, тому що він боровся за те, що любив, за тих, кого любив.
Дуже мало було часу для мирного життя.
Ось так якось.
Ну, всі, де були гарячі точки, ми там всюди були.
Продовжуємо нашу славну справу, справу наших великих предків.
Таке жорстке перемир'я було, коли ніхто не стріляв, не дай Боже.
Та що там, сьогодні повідводив? Кажу, повідводив. Все, Хаммер там мінки тре.
Він дуже чітко відчував важливість історичного моменту.
Панове, єднаємося! Тільки в єдності є сила!
Хаммер сказав, ми по-любому тут будемо битися, ми всім покажемо, як воює Дук.
І наші мертві, і наші живі, і наші ненароджені, вони мають в свідомості один проект України.
Постріл!
Тарас, позивний Хаммер.
Доброго ранку, пане Михайло, вітаю в етері «Ранку вдома».
Доброго ранку, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея зняти фільм про Тараса Бобанича?
Я, в принципі, як журналіст, так як документаліст, як кінопродюсер на фронті вже давно, з 15-го року. І я бачив, як на Донеччині воювали, як воював підрозділ Перша окрема штурмова рота добровольчого українського корпусу «Правий сектор» під командуванням Дмитра Коцюбайла да Вінчі. І в першій <clears throat> штурмовій роті воював і Тарас Бобанич Хаммер. Вони були сподвижниками з да Вінчі. Вони, скажімо так, одне одного доповнювали, так? І Тарас, в Дмитра дід воював в УПА, а в Тараса дід був українським січовим стрільцем. Тобто, знаєте, це ще таке покоління боротьби ще з минулого століття. Ну і коли загинув Тарас, відповідно, тут навіть мови не <clears throat> виникало, що цей фільм має бути. Просто у 22-му році, на той момент, коли була критична ситуація, всі сили кидали ми на фронт, так, і тому тільки розпочали роботу вже в 24-му році, щоб увіковічнити цю людину, яка дуже багато зробила для країни, так, для визволення, для стримування на той момент російських окупантів на Донеччині, на Луганщині. Я вже не кажу про інші терени.
Угу. Угу. А який саме період героя показаний у стрічці? Це його повна біографія чи саме ці роки війни?
Ні, ми вибрали саме таке яскраве, щоб, оскільки Тарас був надто дружний з молодими людьми, юнаками, там, підлітками, хлопцями, дівчатами, він, незважаючи на свою таку жорсткість, так, Тарас паралельно був дуже сильно віддавав себе вихованню молоді, і молодь його любила, тому що Тарас був не просто там воїном, націоналістом, Тарас грав на гітарі, так, Тарас любив рок, інші пісні, так, це просто поєднання енергії, патріотизму, людяності. І ми вибрали саме таке, щоб, тобто, ми окремо зробили реконструкцію бою січових стрільців, де показали бій його прадідуся, так, з на той момент російськими окупантами. І, звісно ж, трішечки Майдану, трішечки домашнього такого побуту, показали його кохану дружину, так, весілля, так, бо тому що Тараса всі знають як воїна, таку скелю, лицаря такого, <clears throat> а вдома він був коханим, так. І, звісно ж, це роки війни в першій окремій штурмовій роті, так, це 5 років він був в цьому підрозділі, і вже повномасштабне російське вторгнення, де Тарас командував батальйоном, так, захищав Київщину, а потім уже і Харківщину від московських нападників.
Угу. Фільм складається з свідчень історії його побратимів, рідних, друзів. Як ви обирали, що саме увійде до стрічки і хто став цими героями, яких ви опитували? Чи доводилося вам їх шукати, чи навпаки доводилося обирати, щоб все це внести в фільм?
Ні, ми обирали, тому що ми обирали так, ви чітко зараз зауважили, В нього тисячі, тисячі знайомих, в нього сотні друзів. Є безпосередньо, я вже так, коли фільм вийшов, так, вже, то я знаю, що є люди, які ображаються. Так. Мені це ніхто в очі не говорить, але поза очі, що, мовляв, я був другом Тараса, чому я не попав, чи я не попала у фільм. Але кажу, ми з дружиною Тараса Наталею, відповідно, з його друзями, так, ми вибирали той шлях, вибирали тих людей, щоб чітко показали бої на Донеччині до повномасштабного вторгнення. Ми вибирали тих людей, які нам скажуть про бої січових стрільців. Ми вибирали тих людей, які були побратимами в першій окремій штурмовій роті. Ну, відповідно, ті люди, які були з Тарасом на Київщині і на Харківщині. Тому тут все закономірно.
Угу. Наскільки було складно записувати свідчення, історії, спогади тих, хто зараз на фронті, і взагалі, які були організаційні складності в створенні фільму?
Було важко, я втратив час. Бо це була моя помилка, що я не знімав, не почав підготовку цього фільму раніше. З одного боку, я кажу, всі сили ми віддавали, щоб відбити натиск на той момент росіян, а з іншого боку, дуже багато цінних матеріалів, цінних, особливо як бої за Київ, так, чимало хлопців, які були у 22-му році з Тарасом, загинули в 23-му році. Вони герої України, президент нагородив їх, так, вони отримали президента, багато з них посмертно, на жаль. І коли вони загинули, на їхніх телефонах навіки знищились просто унікальні кадри операції по визволенню Києва. Ну, я не знаю, таких кадрів просто на той момент Тарас знаходився з артилеристами, так, різних підрозділів і хлопців Збройних сил України, і добровольців, так, і вони з різних видів гармат знищували колони росіян. І багато чого знімали з дронів, з цього, з телефонів, і все. І ці кадри, на жаль, пропали. Якби я почав швидше, хоча б у 23-му році нам би ще вдалося це врятувати. На жаль, як і друзі Тараса загинули, так і втрачена була цінна інформація. Паралельно, звісно, було дуже важко шукати кошти. Було дуже важко шукати кошти, тому що ми дуже вложилися в цей фільм, щоб він вийшов. Я не хочу нікого ображати зі своїх колег-продюсерів, так, чи режисерів, але ми максимально зробили його ефектним, так, і щоб він, цей фільм не про сльози, а такий насичений, так, він щоб був для дітей, для цього, щоб там... Тарас колись говорив, я не хочу, щоб, якщо я помру, щоб загину, щоб по мені плакали. Час плакати ще колись настане. Зараз треба бити ворога і цей. Але слава Богу, що знайшлися люди, так, які дуже цінували, це представники бізнесу, великого бізнесу, так, які дуже цінували Тараса, тому що вони мені сказали, <clears throat> що Тарас завжди приходив до нас просити кошти, але просити завжди для побратимів своїх. Він нічого ніколи не просив собі. Він просив суто на фронт, на лікування, на цей. Ці люди, вони дали мені кошти на виробництво цього фільму. За що я їм дуже вдячний. От. А оскільки в нас не вистачало матеріалу, бо дехто навіть з знайомих Хаммера відмовився нам давати архівні кадри, я не розумію чому, ну це неважливо. То ми знімали уже зйомки на фронті, вже в сучасній війні, де воював батальйон Хаммера, так, ми знімали, наша команда знімала прямо в окопах, ховаючись разом з бійцями від російських дронів камікадзе, так, тому це було дуже важко, небезпечно, але ми розуміли, що про Тараса ми змушені зняти максимально хороший фільм, а не просто передати якусь мінімальну історію.
І це вдалося команді, яка працювала над фільмом. Яскравий і живий фільм про героя у всеукраїнському прокаті з 29 травня. Після того стрічку про Тараса Бобанича Хаммера побачать глядачі за кордоном, іноземці, діаспора і вітчизняні біженці. Пам'ятаємо наших героїв, розповідаємо про них світу, стоїмо за своє. В етері «Ранку вдома» був продюсер фільму «Хаммер» Михайло Ухман. Гарного, плідного і натхненного всім дня. До побачення.